Ми з вами чули, що пити вітаміни потрібно всім, і що в нас в цілому їх нестача в організмі. А як багато з вас знають реальні цифри з аналізів і чи показові вони? Сьогодні хочу подискусувати на цю тему і подумати, чи потрібні нам вітаміни, БАДи, чи це просто маркетинг. Всім привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і хочеться думати просто адекватна людина. Колись десь років п'ять-шість в мене було безтурботне, класне життя двадцятирічної дівчини. Здавалося, що могло піти не так. Мій фізичний і емоційний стан погіршувався. З активної, веселої, енергійної дівчини я перетворювалась на апатійну, бездіяльну і безенергійну людину. І ні, це була не клінічна депресія. Що таке клінічна депресія, я дізналася от нещодавно. І якщо вам цікаво, ви можете написати це в коментарях, ми обов'язково з вами поговоримо і на цю тему, про те, як я про це дізналася, що ви можете для себе зробити, як я з цього вийшла стану, чи досі виходжу, спойлер. Коротше, напишіть в коментарях. А вертаючись назад, я вирішила звернутися до нутриціолога. Чому не до дієтолога, спитаєте ви? А до біса його знає, якщо чесно. Бо тоді якось мене захоплювала нутриціологія, це було мені саме цікаво, і я вирішила звернутися саме до цього спеціаліста. Вона призначила мені аналізи і згодом їх інтерпретувала. Виявилось, що в мене залізодефіцитна анемія. До речі, анемії буває дуже багато видів, там щось близько десяти точно, я знаю. І вони бувають спричинені не тільки дефіцитом заліза, може бути спричинено, наприклад, дефіцитом вітаміна бе дванадцять чи від великої кількості крововтрати. Залізодефіцитна анемія звучить страшно науково, але по факту це коли в нашому організмі не вистачає достатньої кількості гемоглобіну та еритроцитів, які займаються тим, що переносять кисень з наших легень до всього організму. До речі, мамам на замітку, залізодефіцитна анемія дуже розповсюджене явище у діток від шести місяців до п'яти років. Тож треба дуже ретельно пильнувати вміст гемоглобіна, ферритина і заліза в сироватці крові. Завжди в мене проблема з словом сироватка. Тоді попутно я ще здавала вітамін Д і вітамін бе дванадцять, до речі, які теж були зовсім не вау. Коротше, я почала лікувати анемію БАДами. Три місяці я все пропила необхідне і зробила контрольний аналіз через місяць після закінчення прийому вітамінів. До речі, які дали неабиякий результат. До довідки, кількість ферритину має дорівнювати хоча б вашій вазі. Тож, можливо, наразі ви можете зробити висновок, що вітаміни – це користь. І варто їх пити, бо вони ж мають профіт. Але Є такі банальні речі, ну знаєте, які зачасту дуже сильно в нас всіх страждають. Це такі, як правильне харчування, сон і відсутність стресу. Але я б тут трошки скоректувала, напевно, слово відсутність стресу, бо його потрібно, щоб було помірна кількість. Але треба уникати якогось дуже сильного, активного і руйнуючого саме стресу. Вітаміни ніякі не будуть засвоюватися, якщо ваш кишківник не може їх ефективно всмоктувати. Якщо ви їсте нерегулярно, якщо ви їсте забагато рафінірованих вуглеводів, цукрів і молока, то дива не чекайте. Сподіваюсь, ви чули про правило здорової тарілки. Це коли п'ятдесят відсотків складає клітковина, типу овочі, фрукти та ягоди, двадцять п'ять відсотків білки, двадцять п'ять відсотків вуглеводи і не забуваємо про жири. Жири – дуже необхідний елемент для засвоєння тих самих вітамінів і, до речі, дуже корисні для жіночого здоров'я. Тож запасаємося горішками, холодного віджиму маслами, рибкою та авокадо. Якщо ви намагаєтесь так харчуватися, а в доброму випадку все ж таки так робите, то, скоріш за все, вітаміни вам не знадобляться. А вже ж є якісь особливості організму, через які ми, наприклад, не можемо засвоювати гарно якийсь тип вітаміну, навіть при дуже доброму харчуванні, сну і збалансованому стресу. Наприклад, в мене є така особливість якраз з залізом. Якщо навіть я добре харчуюсь, все одно при якомусь дуже сильному, тривалому стресі, першим, що в мене летить, це залізо. Тому я це знаю, за цим слідкую і пропиваю необхідний мені комплекс, коли мені це потрібно. Аналізи. Аналізи показують стан вашого здоров'я, наявність і кількість вітамінів лише на даний момент, на момент його здачі. Якщо ж ви почуваєте себе погано, але в аналізах у вас все окей, то пити комплекс, борони Боже, для покращення свого стану точно не потрібно. Можливо, справа зовсім не в фізичному стані. Тож треба звернутися до психотерапевта. Ви ж знаєте різницю між психотерапевтом і психоаналітиком. Психотерапевт не лікує, не приписує вам ніякі пігулки. Він може вас теоретично направити до психіатра за потреби, якщо буде бачити в цьому реальну користь. Хтось ще використовує аргумент за те, що наші пращури жили собі, не тужили, все в них було окей, не пили вітамінів і почувалися себе дуже добре. Чому ж нам, сучасному поколінню, це треба? Але не треба забувати, що більшість людей в цілому раніше Харчувалися так званою, зараз модно назвати, органічною продукцією. Тобто вони вирощували її самі або ж купували в магазинах, але виробнича потужність була значно менша, людей було менше і, в принципі, не було такої багатої сильної потреби, технології були не такі розвинені. Ну, коротше, ви мене розумієте. Тож, тоді харчова промисловість була на більш, так скажімо, кращому рівні, і люди могли отримувати більш якісні продукти. До того ж, в них не було такої кількості стресів, які в нас є зараз. Навіть кількість шуму, який ви чуєте кожного дня, дуже сильно впливає на рівень вашого стресу. Тож люди, які живуть за містом, зачасту більш спокійні, урівноважені і менш стресують. Що вже казати про телефони, які в нас завжди під рукою, і ми звикли скролити, коли в нас є хоч трошечки вільної хвилинки. Наш мозок вимагає зараз постійно працювати. Такого раніше не було. Це велике навантаження на нервову систему і організм в цілому, тож вітаміни і БАДи наразі є більш необхідними. Ми стали більш кволими, якщо так можна виразитися. Тобто наші пращури справді були більш а, стабільними і здоровими, якщо можна так узагальнити. Мультивітамінні комплекси. Для мене це взагалі табу. Вони можуть вам нашкодити, особливо, якщо ви п'єте їх просто так, для профілактики. Гіповітаміноз дуже відоме для нас поняття, але ніхто чогось не замислюється про гіпервітаміноз, що є не менш шкідливим для нашого організму. Різні вітаміни мають різну структуру, природу, наприклад, олійно чи водорозчинні вітаміни, коли їх треба приймати в різний час для кращого і більш ефективного засвоєння. А ви закидаєтесь однією таблеткою від усього і очікуєте покращення. Але цього мало, дозування не може бути правильно підібране під вас, бо там завжди чогось чи більше буде, чи менше для ваших потреб саме вашого організму. Тож треба підходити дуже точково. Краще пропивати все окремо, в вашій необхідності і по правильному порядку. Вітаміни, які можна пити завжди. Є в нас насправді така група вітамінів, які погано засвоюються нашим організмом. Наприклад, це омега. Саме омега три не виробляється нашим організмом, на відміну від омеги шість чи дев'ять. До того ж, надлишок омеги шість може спричинити захворювання і запальні процеси в нашому організмі. От іще один вам аргумент проти мультикомплексів. Навіть, здавалося б, для такої безпечної омеги. Вітамін Д навіть в теплих країнах, на жаль, погано засвоюється нашим організмом, і ми не маємо його в достатній кількості. Магній – це є підтримка для нашої нервової системи. Але знову ж таки, там так багато нюансів, які форми засвоєння тієї чи іншої вітамінки, і чи гарно ви це п'єте, чи п'єте ви в комплексі, бо, наприклад, вітамін Д не засвоюється без вітаміну К два.
Коротше, нюансів там купа насправді, і треба це все вивчати. І от зараз я на такому етапі свого життя, коли я замислилась, що нам суцільно всюди промивають мізки. Щодо того, що ми якісь не такі, що в нас чогось недостатньо. І це не тільки вітамінів стосується. Я почала про це замислюватися більш глибоко. І наразі думаю, що якщо ви притримуєтесь цих основ, таких як харчування здорове, сон помірний і стрес, то ви відносно здорова людина. І проблема, скоріш, не в фізичному вашому стані, а в вашому ставленні до себе і ваших думках. Мені здається, треба робити банальні, правильні речі, які лежать в основі всього, і не сподіватися, що якась пігулка вас врятує. Є реально дуже багато нюансів, тонкостей і, на жаль, маркетингу. До всього треба підходити критично і осмислено, консультуватися зі спеціалістами і приймати власні рішення. Що ви думаєте з цього приводу? Чи варто пити вітаміни всім? Чи можна забити на це? Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, обнімаю вас з екрану і побачимося в наступному відео. Па-па!